Придбав Аврорі ось такий геймпад портативний для ігор на телефоні. Тому буду робити розпаковку. А всередині нас зустрічає, звісно ж, сам геймпад. Ось так він виглядає. Тут є навіть підставочка, яку на фотографії не показано. Ось фотографія. А ось ця підставочка. Дуже файно. Тримається сильно, бо я сильно тисну, але сильно я тисну, але воно держиться. Воно дуже файно держиться. Я дуже сильно тисну, але держиться. Також щось типу кнопочок, але там вона тільки з одного боку, бо так має бути. Тому ми зараз закріпимо там. Так, я вже все склав. Ось так воно виглядає. Все. Майже нічого цікавого, тільки оце приєдналося і все. А, ще скажу. За кадром я вже грав з тим геймпадом і скажу. Ну, він дуже добре. Оця частинка дуже файна на дотик, і вона відчувається телефоном. Телефон її відчуває і тримає як палець. Також ігри не всі підходять для цієї штуки, тому що я граю в гру, яка трошечки не підходить для цього геймпада. Бо я коли нажимаю, воно просто трошки не дістає і, наприклад, ця ігра, ну, там треба щось типу GTA, і коли я їжджу на машині, то трошечки незручно. Але дуже класно. В наступному відео, може, покажу діяльність, але я думаю, я не буду показувати, як воно працює, але дуже цікаво і класно. Ставлю 9 балів. Є легенькі недостатки, але так, річ дуже класна, і я навіть здивувався. Всім пока! Також підписуйтесь на мій TikTok. Або стежте в Фейсбуці. Ну, там не стежте, а приєднуйтесь в друзі, я всіх буду додавати. Тут написано. Всім пока!